Hello, hello, погнали! Наша подорож в Хорватію. Ми зараз ще в Варшаві вдома. Зараз виїжджаємо на Катовіце до Санька. Там переночуємо і завтра виїжджаємо на Хорватію. У нас вже все зібрано. Речі не покажу, бо вже майже все поносили в машину. На вулиці прекрасна погодка. Отака от чікс. Красота. Let's go!
Ну, що можу розказати? Ми виїхали. Ми доїхали вже майже до виїзду з Варшави. І тут я згадую про те, що я забула свій паспорт. Я його зазвичай ніколи не беру, але отак от, щоб забути. І що ми забули готівку взяти. Нам прийшлося вертатися. І ми десь на півгодини пізніше приїдемо до першого нашого місця призначення, до Катовіце. А зараз стою, чекаю, поки чоловік пробіжить з паспортом і з готівкою. І зможемо поїхати далі. Ми запакувалися. Тут наші гардероби. Ми ніколи, у нас не виходить подорожувати на лайті, якщо ми знаємо, що ми їдемо з великим чемоданом або машиною, ми завжди пакуємо дофіга речей з собою. Але коли ми літаємо кудись з багажом, типу Ryanair, коли в тебе тільки один рюкзачок, якось у нас виходить подорожувати. Там якісь робочі штуки, ноути, косметичка, цілий чемодан для косметички, точніше рюкзак, купа речей для того, щоб спати в машині, будемо дивитися, пляжні штуки, їжа, ну і ще коробка з взуттям. Напаковано теж все. Там буде ковдра, на якій ми будемо спати, подушки, звичайно, головні прибори. Я не впевнена, яка там погода, але я впевнена, що вона краще і тепліша, ніж це літо в Варшаві. Бутилка води, взуття, моя сумка тут валяється знову з купою речей, так що ми готові. І переживання стосовно того, як ми будемо спати в машині, тому що ми ніколи раніше цього не робили. І я не скажу, що ми на цей раз супер підготувалися. Взяли фольгу для того, щоб закрити вікна, взяли ковдру, щоб постілити на низ, і ще один плед з собою взяли, щоб ще на низ постілити, подушки. Але, звичайно, не знаю, побачимо. Це буде перший досвід і обов'язково з вами поділимося. У мене нова зачіска, мінус 15 сантиметрів волосся. Ще не звикаю до неї і не знаю, як я себе з нею почуваю. Це щось нове, щось незвичне. Але я думаю, на морі воно буде якраз пасувати до таких капелюшків і до моїх купальничків. З грошима і з моїм паспортом, я сподіваюся.
Що, все готово? Все знайшов?
Да. Да.
Ми готові. Попитка номер 2. Все, тепер вже до Катовіці треба доїхати.
Да, let's go.
The light is fading fast from this old town, we gotta go. Our bags are packed, so what we waiting for? There's no point in delaying what we both already know. Escape this time with me. Escape this time with me. We could
Few moments later.
На годиннику 11:53. Ми за 11 кілометрів від кордону з Чехією. Під'їжджаємо. Дорога, траса, в принципі, яка нормальна? Нормальна. Через 10 кілометрів будемо в Чехії.
fall asleep to the sounds of the sea. With you right by my side, it's such a sweet life. Escape this time with me.
Пройшло 5 хвилин. Чехія вас вітає. Вас вітає чешська. Уху!
Зараз в Чехії. От машинка. Купили хот-доги, робимо невеличку перерву і їдемо далі. Hello!
Піт-стоп на Shell. Там гори. Такі гарні види тут. В кордоні з Австрією. Тут така якась дуже цікава водне тіло, незрозуміло що. І там позаду лишився якийсь готель. Ми проїхали, наче терми. Ось там так дуже-дуже гарно.
Але траса така завантажена, ми перед цим то їхали, то зупинялися, хоча, наче здавалося б, нічого такого немає. А зараз, наче якось рівномірно їдемо. Кордону з Австрією.
In 1 kilometer, continue straight.
В'їжджаємо до Австрії. Такий кордон тут цікавий, навісний, але нікого нічого немає. І ми в Австрії. Дуже багато фур на зустріч їде машин, але можна сказати, що і в цю сторону, куди ми їдемо, також багато машин.
Ну, ще не зовсім Австрія, ось от знак Австрії.
Ага. Ось, знак Австрії трошечки.
То просто колись раніше були ці, як України.
Прописки. Ось.
Все, заїхали в Австрію.
Ось це вже Австрія.
Вон де хтось везе ці
Яхточка.
комбайн.
Коли кордон виходить Чехія-Австрія, там є розділення на дві дорожки. Якщо ти на грузовий, ти їдеш в одну сторону, якщо ти на легковій, ти їдеш в іншу сторону. Там просто якась будочка, хлопчина якийсь всередині сидить, він нікого не трогає, ти собі просто проїжджаєш, якщо ти на легковій. Але якщо ти їдеш з Австрії в Чехію, то тут доволі така велика вербечка, мабуть, там перевіряють, виходить. Але загалом, да, прям дуже така велика черга з машин, які чекають. І вони просто стоять.
Skip this town with me. Nowhere else to be. Escape this town with me. Escape this town with me. Escape this town with me.
Їхати у Відень на пітстоп. А зараз спробуємо, як вийде, чи вийде запаркуватися, чи взагалі вийде це все. Але прямуємо до Відня.
Ще раз ми заїхали в Австрію на пітстоп Five Guys Fast Food. Тут є отако горішки можна набирати безкоштовно, всякі хочеш їсти собі. Ну і ми взяли тут бургери, дуже любимо. Зараз покажу. Ось напій, бургери наші. Можна відкрити. Вон картошка.
Маленька.
І от у нас бургери, котлетка, сир, овочі. Вон Катін.
Ну що, наш третій кордон, да, третій? Третій виходить. Словенія. Кілометр, навіть менше, 600 метрів. Перетнули успішно, але дуже цікаво, що на кордон в Австрію стоїть теж така величенька вервечка машин. Будемо їхати назад, розкажемо детальніше.
Фінальна наша зупинка перед ночівлею. Вже небагато осталось доїхати, але заїхали, заправились в Словенії. Кофейку я взяв. Така от красота тут. Зараз гори приближу ще. Чікс.
Заїжджаємо в Хорватію. Заїжджаємо зараз на платну дорогу в Хорватії. Там такі шлагбауми, де тобі треба заплатити. Зараз будемо готувати наші грошики. Такий білетик, на якому майже нічого не написано, але який треба всунути десь для того, щоб розрахуватися, коли ми виїдемо з платних доріг. Ось такі вони платні дорожки.
Їхали до нашого кемпінга, щоб переночувати. Вже темно, майже нічого не видно, але записую свіжий відос. Дуже прикольно. От люди різні, Катя. Кать, помахай привіт. От. Природа, свіже повітря, цвіркуни. Люди там багаття палять, відпочивають. Жалко, звісно, що вже затемно приїхали, але ми взяли з собою піци, ще з піцу поїмо, подихаємо свіжим повітрям, приготуємо наше спальне місце. Отакі от діла. Дуже, дуже прикольно. Новий experience. Та що тут фонарь, походу, всю ніч буде світитися, трохи, може, ми невдало стали. Але зараз відеообзор нашої халабуди знімаю. Тут у нас все заклеєно фольгою, щоб ніхто нам не заглядав, щоб сонце не мішало. І тут ось з цієї сторони теж стоїть, оце типу для пляжу штука поставили, ну плюс речі сюди склали. І відеообзор нашої халабуди. Так. Тут, значить, фольга, щоб не заглядали, щоб світло не мішало. Тут спальні міста. Катя в піжамі. Все, все, все красиво.
Welcome to room tour.
Отак от. Цим вкриватись будемо. Побачимо, що з цього вийде, коротше. Ну, якось буде. Отака от у нас халабуда. Отак от. Так, даю апдейти. Лягли спати, але жарко дуже. Поки що відкрили двері, провітрюємо, бо прям дуже жарко. Думаю, що може прохладно буде, а воно навпаки. Але класно свіже повітря, цвіркуни. Звуки такі приємні дають. В Варшаві такого мало. Так от. Тут освітлюється все. Думаю, досить безпечно. Зараз будемо спати.
Few moments later.
Так, добрий раночок. Зараз 8:45. Ми вже проснулись. Дуже жарко, сильно не поспиш. От машинка. Отака от наша халабуда була. Ми вже почали трошки її розбирати. Не дуже зручно було спати, тому що не поміщались добре. Але будемо мати вже більше досвіду наступний раз. Там воно заклеїли, щоб не заглядали нам, там теж по боках було заклеєно.
От така от у нас локація. А там річечка йде, можна покупатись. Люди відпочивають. Вон, до речі, я зараз приближу. Вон, до речі, люди просто на машинах теж і з палаточками. А так, мабуть, зручніше, бо в машині спати не дуже комфортно. Ось машина наша. Зараз будемо збиратись і виїжджати далі на море. О, до речі, цікаво, воно місце для мангалу. Можна готувати щось. Дуже приємно, тут прикольна природа. Але з самого ранку вже жара. Ось до річечки. Люди вон з собаки приїхали. І вона купається. Чи п'є воду.
У нас спуском там до річки.
М? Прикольно. Оце, по ідеї, в цій річці можна покупатись. Вода, до речі, дуже чиста насправді. Така, як похожа на якусь горну річку. Тому що, вон, бачите, дно дуже-дуже добре видно. Знімаю сьогодні наш сніданок. Заїхали на трасі в кафешку на заправки. Там заправка, а тут ось кафешка. Сіли всередині, бо на вулиці і місць нема, і жарко дуже на вулиці. Десь 30 градусів приблизно, навіть в тіньку парить. От такі от діла.
Заїхали в тунель, їдемо. Вже так довгенько, хвилин 5, мабуть. Ще досі не видно ні виїзда, і вже не видно давним-давно заїзду. Просто такий, ну, дуже довгий тунель виходить. Багато машин, всі їдуть.
Few moments later.
Їжджаємо. Загалом цей тунель, мабуть, хвилин 7 займає. Так, ти суто по тунелю їдеш.
Наш дом на колесах. Їдемо по Хорватії, нам ще лишилося 232 кілометри до нашої точки призначення. Дуже гарні красоти навколо нас, дуже гарні пейзажі, ліси, прям такі зелені, багато дерев на цих лісах ростуть. Тільки що проїжджали кам'янисті дороги, такі скелі, зліва було озеро, дуже гарне теж також, але воно так якось, ми доволі високо зараз знаходимося, воно прямо внизу, тому не вдалося розгледіти його. Дуже багато тунелей, дуже багато довгих тунелей, ми тільки що проїжджали на 5 кілометрів, перед цим теж довгі були, але є і маленькі на 700 метрів, тобто ти швиденько проїжджаєш. Машин доволі багато на дорозі, всі їдуть на море, і словацькі номера, словенські номера, і чешські, і німецькі, і нідерландські, тобто дуже багато народу з різних куточків Європи. Всі їдуть на море, багато трейлерів, але ще більше просто багато звичайних машин. Так що да, нам ще 2,5 години до нашої точки призначення, до нашого першого готелю.
Так, ну що, ми під'їжджаємо вже до нашого готеля, красоти неймовірні, чимось похоже на Турцію, на Кемер, тому що гори і море. Супер! Зараз подивимося, який готель, і вечірком підемо купатись, бо поки що, думаю, дуже жарко. Вже трошки втомились, але довольні, море гарне, природа супер. Будемо відпочивати. Лишили машину ось тут на парковочці, не під готелем, бо всі місця зайняті. Зараз десь мене має забрати на машині до готеля працівник. Отак от. Супер. Море. Круто. Чуєте, як цикади. Звуки, які видають. Я, мабуть, ніколи не чув, щоб вони так голосно це робили. Такі діла.